Тема заняття: топографічні карти Збройних сил України. Шановні слухачі, сучасна гібридна війна підтвердила відомий військовий постулат, що бойові дії можуть розпочатися у будь-який час, на будь-якій місцевості, за будь-якої пори року і погоди. На ведення сучасного бою впливає багато складових. Це ступінь озброєння підрозділів бойовою технікою, професійна підготовка особового складу, його моральний дух, психологічна стійкість і багато інших чинників. На успіх у бою суттєво впливатиме і місцевість, від якої залежить ефективність використання бойової та іншої техніки. Для досягнення успіху у бою війська можна краще озброїти, підвищити їх професійну підготовку та морально-бойові якості. Проте змінити місцевість неможливо. Її необхідно докладно вивчити, оцінити і використати під час планування та ведення бойових дій. Найважливішим джерелом отримання даних про місцевість є топографічна карта, яка являє собою наочну, зорову і математично точну модель місцевості. Топографічна карта – це очі армії. Для командирів усіх рівнів вона є надійним дороговказом і поводирем на незнайомій місцевості. Ні один літак не підніметься у повітря і ні один човен не вийде у море без карти. Без карти неможливий пуск ракет і ведення вогню по цілям противника на великій відстані. І без перебільшення можна стверджувати, що без карти найсучасніша бойова техніка – це просто купа металобрухту. Зрозуміло, що для успішного виконання бойових завдань командирам різних рівнів і різних родів та видів Збройних сил України потрібні різні карти. Наприклад, командиру механізованого взводу в обороні або ж в опорному пункті потрібна карта на невелику площу, але це повинна бути найдетальніша карта місцевості з відображенням усіх її подробиць, тобто майже до кожної будівлі та окремого куща. Командиру танкового батальйону для здійснення рейду по тилам противника потрібна карта з меншими подробицями, проте на більшу територію. Ще на більшу територію потрібні карти старшим командирам і штабам. Як же задовольнити вимоги командирів різних ланок управління та як їм розібратися у виборі потрібної карти? Да й взагалі, що являють собою топографічні карти? Топографічні карти – це детальні карти місцевості масштабу 1 мільйона і більше, які виготовляють для визначення планового і висотного положення об'єктів на земній поверхні, їх кількісних та якісних характеристик.
За допомогою цих карт можна швидко визначити і дати оцінку місцевості, орієнтуватися на ній, визначати координати і висоти точок, керувати підрозділами у бою та отримувати якісні і кількісні характеристики різних об'єктів місцевості. Збройні сили України забезпечуються топографічними картами наступних масштабів: 1 мільйонна, 1 500-тисячна, 1 200-тисячна, 100-тисячна, 50 і 25-тисячні карти. Що ж таке масштаб карти? Масштаб карти – це відношення довжини лінії на карті до відповідної довжини лінії на місцевості. Масштаб на топографічних картах надається під південною рамкою у числовій формі, наприклад, 1 50 тисяч або 1 100 тисяч, а також у лінійній формі у вигляді відповідного графіка. Наприклад, вказаний на карті числовий масштаб 1 50 тисяч означає, що 1 сантиметр карти відповідає 50 тисячам сантиметрів на місцевості, тобто 500 метрам. А, наприклад, масштаб 100 тисяч означає, що 1 сантиметр карти відповідає відстані у 100 тисяч сантиметрів, тобто тисячам метрів або ж 1 кілометру на місцевості. Топографічна карта у загальному випадку – це відображення земної кулі на площині. При цьому завжди виникають питання. Як же вдається відобразити кулеподібну поверхню землі на площині? Тобто на аркушах паперу і при цьому без розривів і перекриття між собою. І як при цьому добитися того, що викривлення, а вони безперечно є на карті, при створенні топографічних карт не були помітними під час вимірювання як на карті у порівнянні з вимірюванням на місцевості, так і навпаки. Кулеподібна поверхня Землі на площині відображається за допомогою картографічної проекції, тобто математичного способу зображення поверхні земного еліпсоїда або ж його частини, наприклад, території України, на площині. Топографічні карти всіх масштабів складають у рівнокутній поперечно-циліндричній проекції Гаусса. Сутність цієї проекції полягає у тому, що земна поверхня поділяється за довготою на 60 шестиградусних зон, відлік яких ведеться від нульового, тобто гринвіцького меридіана, із заходу на схід. Кожна зона послідовно проєктується на циліндр, а циліндр потім розгортається на площині. Осьовий меридіан кожної зони і екватор відображуються прямими лініями, перпендикулярними між собою.
Усі осьові меридіани зони зображуються без похибок і зберігають масштаб на всій своїй довжині. Зрозуміло, що при розгортанні зон на площину всі інші меридіани кожної зони, крім осьових, зображуються в цій проекції плавними кривими, тобто з незначними похибками, адже ж вони довші осьового меридіана. Похибка довжин ліній на краях зони найбільша, проте вона не перевищує величини графічної точності, тобто 0,1 мм у масштабі карти. Таким чином, похибки довжин та площин у проекції Гаусса у межах однієї зони менші, ніж спотворення, які виникають під час друку карт за рахунок, наприклад, деформації паперу, або ж при їх використанні в несприятливих польових умовах, наприклад, під час дощу або літньої спеки. Топографічні карти складають на великій території земної кулі. І для зручності користування їх видають окремими аркушами. Поділ карти паралелями і меридіанами на окремі аркуші, зручні в користуванні, називається розграфленням карти, а літерні та цифрові позначення, які вказують на місцезнаходження аркуша карти на земній поверхні та його масштаб, номенклатурою. Сутність розграфлення топографічних карт полягає у тому, що вся поверхня Землі поділяється паралелями через 4 градуси на пояси або ж ряди, а меридіанами через 6 градусів на колони у вигляді трапецій. Сторони трапецій служать межами аркушів карти масштабу 1 мільйонна. Пояси позначаються літерами латинського алфавіту А, Б, С, Д, Е, Ф і так далі. Наші пояси К, Л, М, Н і так далі. Починаючи від екватора до північного і південного полюсів. Колони ж позначаються арабськими цифрами від 1 до 60, починаючи від меридіану 180 градусів і нумеруються із заходу на схід. Слід зазначити, що колони – це ті ж самі 6-градусні зони. Різниця полягає лише в тому, що нумерація зон ведеться від нульового, тобто гринвіцького меридіана, а нумерація колон з протилежного боку від 180 градуса. Таким чином, номер зони відрізняється від номера колони на 30, що надає системі розграфлення певні переваги, які полягають в тому, що, знаючи номер зони, можна визначити номер колони та навпаки. І завдяки цьому номенклатура будь-якого аркуша карти завжди має чітко визначене місце на земній кулі. Номенклатура аркуша карти масштабу 1 мільйона складається з літери пояса та номера колони. Наприклад, аркуш карти масштабу 1 мільйона з містом Київ позначається як М36.
Надалі зазначимо, що поділ аркуша мільйонної карти на масштабний ряд 1 500 тисяч, 200 тисяч, 100 тисяч, 50 і 25 тисяч для скорочення 500, 200, сотка і так далі складнощів собою не являє, оскільки будь-яка мільйонка має абсолютно одинакову структуру, а саме кожна мільйонка поділяється на 4 п'ятисотки, які позначаються великими літерами А, Б, В і Г. Номенклатура 500-тисячної карти складається з номенклатури мільйонної карти, до якої додається одна із цих літер. Наприклад, номенклатура п'ятисотки з містом Хмільник матиме вигляд М35Г. Друге. Кожна мільйонка поділяється на 36 двохсоток, які позначаються римськими цифрами від одиниці до 36. Номенклатура 200-тисячної карти складається з номенклатури мільйонної карти, до якої додається одна із цих римських цифр. Наприклад, номенклатура двохсотки з містом Хмільник матиме позначення як М3522. Третє. Кожна мільйонка поділяється на 144 сотки, які позначаються арабськими цифрами від одиниці до 144. Номенклатура 100-тисячної карти складається з номенклатури мільйонної карти, до якої додається арабська цифра. Наприклад, номенклатура сотки з містом Хмільник матиме вигляд М3592. Надалі розглянемо структуру розподілу сотки на номенклатурні аркуші карт масштабів 50 і 25 тисяч, які теж пов'язані між собою. І четверте. Кожна сотка поділяється на 4 аркуша карти масштабу 50 тисяч, які позначаються великими літерами А, Б, В і Г. Номенклатура 50-тисячної карти складається з номенклатури 100-тисячної карти, до якої додається одна із цих літер. Наприклад, номенклатура 50-тисячної карти з містом Хмільник матиме вигляд М3592Б. І п'яте. Кожна 50-тисячна карта поділяється на 4 аркуші карти масштабу 1 25 тисяч, які позначаються малими літерами А, Б, В і Г. Номенклатура 25-тисячної карти складається з номенклатури 50-тисячної карти, до якої додається одна із цих малих літер. Наприклад, номенклатура 25-тисячної карти з містом Хмільник матиме вигляд М3592BG. І ось тут увага, слухачі. Невеличкий, але важливий відступ. У бойовій практиці, особливо під час бою або при передачі засобами зв'язку для указання номенклатур досить часто використовують імена. Наприклад, номенклатура М3592БГ засобами зв'язку вказується як Михайло 3592 Борис Григорій. Перевага даної системи розграфлення та номенклатури топографічних карт над іншими системами – стрункість і простота. Головна з них полягає в тому, що, знаючи структуру розграфлення лише однієї мільйонки, можна визначити номенклатури суміжних аркушів будь-якого масштабу на будь-яку територію. Для цього треба лише пам'ятати одне – зміна літер поясів від екватора до полюсів і зміну нумерації колон із заходу на схід. Зручність системи також у тому, що по ній легко визначити широту та довготу кожного кута рамки за відомою номенклатурою. Крім того, за відомими географічними координатами будь-якого об'єкта легко визначити номенклатуру аркуша карти будь-якого масштабу. Проте ці питання ми розглянемо з вами на наступних наших заняттях. А на завершення необхідно зазначити, що номенклатура кожного аркуша карти вказується над правим кутом північної рамки, ліворуч від якої надається закодоване або ж цифрове позначення номенклатури для автоматизованого обліку, як правило, синім кольором. Літери, які позначають ряди, замінені двозначними цифрами, оскільки від екватора до північного полюса 22 пояси, тобто пояса позначається 01, пояс Б 02 і так далі. Тому, наприклад, аркуш карти масштабу 1 мільйона з номенклатурою М36 матиме код або ж цифрове позначення як 1336, а Н35 1435. Номенклатура аркушів карт масштабу 200 тисяч позначається двома цифрами від 01 до 36. Двома, тому що 36 виражено двома цифрами десятки і одиниці. Карти ж масштабу 100 тисяч позначаються трьома цифрами від 001 до 144. Тобто 144 виражено трьома цифрами – сотня, десятки і одиниці. Літери ж в номенклатурах аркушів карт масштабів 500, 50 і 25 тисяч замінюються цифрами 1, 2, 3 і 4. Типовий запис номенклатур аркушів карт усіх масштабів та їхні шифри надаються в таблиці. Перед шифром номенклатури аркуша учбової карти ставиться 88. Наприклад, шифр аркуша учбової карти У3437ВВ матиме вигляд 88 34 037 3 3.